Всім доброго дня! Ми з України. Сьогодні у нас 9 жовтня 2022 рік. І ми з вами сьогодні поговоримо про ще одне свято, яке дуже й дуже широко святкується традиційно нашим українським народом саме з сьогоднішнього дня. Ви знаєте, що існує дуже давня традиція, що кожне село в нашій рідній Україні, селище, має своє престольне свято, так зване. Тобто всі віряни, віруючі люди, один раз на рік мають свято, яке святкується в основному, так вже прийнято, як прийнято, в якийсь день якогось святого. Наприклад, Калинівка відсвяткувала свій храм 21 вересня, наша Калинівка. Це у нас Різдво Святої Богородиці. Колись Калинівка святкувала день 19 вересня, Михайлове чудо. Потім було трошки змінено. Наприклад, на Спаса раніше святкувала і мала свій храм таке село, як Діброва, Дуброва, да? Як його ще називають за старої пам'яті. А сьогодні 9 жовтня, свято Івана Богослова. І в цей день храм на батьківщині моєї мами у Вінницькій області, Липовецький район, село Скитка, село Теклинівка, село Хороша. Я звертаюся зараз до вас. Я знаю, що вони дуже багато мене дивляться, тому що вони мене пам'ятають ще маленькою і знають, як я їх люблю, знають моїх батьків, знають моїх дідів, прадідів. Я вам, мої скитківчани, мої всі, хто там, зараз я вам, отак, щоб було видно, вклонюся до самої землі. Це те, що ви подарували мені моїх батьків, а вони подарували мені моє життя. Зі святом вас, з вашим храмовим святом. Я знаю, що в цей день раніше, в всякому разі до війни, всі збиралися, всі щось обов'язково готували смачненьке. І в нашій родині так було. Я навіть пам'ятаю всі ті страви, які готувалися, тому що на 9 жовтня дуже багато було в Скитці рибних страв. Готували холодне із риби, готували смажену рибу, фаршировану рибу. У нас там дуже великий ставок і дуже багато риби.
Різні смаколики, різні смачні страви. Збиралися всі дружно. По декілька поколінь збиралося. Так, на жаль, багатьох уже немає. Але ж дерево обов'язково дає свої корінчики, свої паростки. І, звичайно, що життя продовжується, попри все, навіть попри війну. Я знаю, що саме там, на нашій землі, Вінницька область, дуже багато, і особливо Скитка, Теклинівка, дуже багато зараз героїв, які знаходяться на фронті, які захищають нашу рідну землю. На жаль, дуже багато загинуло теж з цієї місцевості. Так. Вічна пам'ять героям. А ми повертаємося до свята Івана Богослова. Кажуть, якщо сьогодні піде дощ, а ви подивіться, який він гарний пішов, то така погода протримається ще 3 тижні. Ну що, будемо сумувати? Та не будемо. Ми звикли. До цього було 3 тижні, тепер після Івана Богослова ще 3 тижні. Ну, така осінь плаксива. Природа теж плаче, вона все відчуває. І ми знаємо чому. Ще кажуть, якщо до Івана Богослова не випав сніг, то зима настане аж після Михайла на білому коні, тобто після 21 листопада. Ну і тут хоч пощастило. І ще дуже гарні такі традиції, які стосуються, ну, ви знаєте, що не лихословити, не обмовляти, не сваритися, особливо лайка. Лайка сьогодні має просто страшне значення. Кажуть, якщо в родині лайки саме сьогодні в цей день, то може звалитися якесь нещастя на цілу сім'ю. Не сваріться. Не тільки на Івана Богослова, а взагалі не сваріться. Була така традиція, що не можна було взагалі робити ніякої фізичної роботи. Тобто не можна було будувати, тим більше ще й випало на неділю, ну то сам Бог велів. Не можна було шити, прясти, прибирати, мити, в'язати, ну, тобто робити всяку роботу, яку не потрібно було робити. Взагалі, цей святий, один із 12 апостолів, Ісуса Христа, який єдиний із 12 помер своєю смертю. Йому, вірніше, поклоняються, моляться і просять, звертаються у молитві ті, хто любить подорожувати. Він є таким ангелом-охоронцем всіх мандрівників і всіх тих, хто має творчі професії, хто має креативні такі, знаєте, навики. Кажуть, що із простого пастуха, чому? Тому що з простого пастуха він зробив художника. Ну, це така, знаєте, дуже давня притча. І, мабуть, з того часу й повелося. Якщо ви подивитеся ікони, де зображений цей святий, там є орел. Орел — це, знаєте, як політ думки, політ якогось такого, знаєте, розуму, інтелекту, як зараз ми вже називаємо. І це такий святий, який був безстрашний, і це той святий, який до смерті догледів Ісусову матір Марію. Ви бачите, скільки цікавого про цю людину можна розказувати, говорити. Колись давно, ну і зараз традиції ці є. Ну, я знаю, в нас співпало з храмовим святом, тому Івана Богослова свято я знаю завжди, я про нього завжди пам'ятаю. Вчора було Сергія, якраз напередодні, і сьогодні якраз у нас свято саме Івана Богослова. Потрібно було спекти пироги, млинці, пироги, навіть ось деруни, які ми напекли, сьогодні тут пригощали всіх. Пахнуть смачні, звичайно, дуже смачні. Я не знаю, кусочок откушу. Смачно. Але некрасиво говорити і їсти, правда? Я так іноді роблю. Бо традиції такі. Кажуть, не можна на людях їсти, бо люди заїдять. Ну, якщо <laughs> до цього часу мене люди не з'їли, а балакають багато, дай вам Бог здоров'я. Головне, що говорите, що мову не відняло, балакайте. Я вам дуже вдячна <laughs> за таку увагу, не знаю чому. Я люблю поїсти на вулиці і знаю цю звичку давно, тому що мамин батько, мій дідунь, <laughs> він ніколи, як мама була маленька, він їй не дозволяв їсти. Наприклад, якщо вона там хотіла на вулиці щось поїсти або ще щось, він їй завжди казав: «Не можна, не дозволяє». Нам мама дозволяла. Ну, не знаю, мабуть, може, <laughs> не треба було, ну, теж таке. А звичка залишилася.
Отже, ми до пирогів дійшли. Потрібно було приготувати деруни, пироги, млинці, все те, що з тіста. Але ось що саме було основне. Потрібно було обов'язково пригостити хоч когось одного не зі своєї сім'ї, тобто не з тих, хто жив. Ми могли там їсти самі, але ж вийти потрібно. Раніше виходили на перехрестя із мискою там, чи з тацією, з цими пирогами. І що робили? І намагалися зустріти перехожих, щоб їх пригостити. Бувало таке, що ніхто не йшов, не було нікого. Тоді казали, що на цій родині якийсь страшний гріх. Люди, щоб якось вберегтися, спокутувати його, віддавали ці пироги пташкам. Але краще, звичайно, щоб ви їх віддали людям. На щастя, я цю місію виконала сповна, повною мірою, так, українською мовою. Я пригостила всіх, хто бажав. Я напекла сьогодні млинців з яблуками, з грушами, з обліпихою, які стали улюбленими моїй родині, деруни, деруни карпатські з м'ясом, деруни вінницькі прості, не називають вінницькі, але моєї родини, скажімо так, прості, звичайні, лише картопля терта і сіль. Потім з цибулиною, і з борошном, і з яєчком для тих, хто любить це. Я знаю, тут Київщина так робить. Ну, ми всякі були сьогодні. Все було, хто хотів, сметанкою, а деруни ще з чесничком, хто любить, хто з підчеревиною. Ну, хто приходив, той міг поласувати в нашій хатині. Багато говорю, тому що сьогодні мене емоції просто переповнюють. Тому що я хочу, щоб ви зрозуміли. Я викладаю ці відео і розповідаю вам про ці традиції. Хоча ви можете відкрити Google, ви можете його там десь щось прочитати, суху ту таку заміточку. Але я думаю, що ті емоції, з якими я це розповідаю, вплітаючи якісь розповіді про реальні факти із життя того чи іншого звичаю, ну, особисто мені краще дивитися на людину, слухати її, ніж просто десь прочитати якусь заміточку. Тому що цих заміточок настільки багато, що ти просто губишся, щоб це все встигнути переварити у своїй голові. Отже, мої золоті, мої дорогі, ще одне згадала. Вчора я побачила, як відлітали у вирій лебеді. Ви знаєте, я побачила двох лебедів.
Мені показав мій колега, тому що вчора ми працювали, в нас була субота робоча. І ви знаєте, він мені показав, і я побачила два лебідя. Це, мабуть, лебідь і лебідка. Не мабуть, точно лебідь і лебідка. Це гарна прикмета. І я вірю, що все буде добре. Тому що раніше я весь час бачила або один, або три. А тепер двох. Ну, це так, знаєте, просто згадалося. Відлітають пташки, осінь приходить. І подивіться, яка краса на дворі, як гарно війна. Ми знову повертаємося до того страху, до того, я хочу, щоб ви оці маленькі відео вас хоч трошки, знаєте, від цього забути не можна, цього ніколи не забудеш. Ну, відволіклися ви, поринули в спогади, скоріше за все. Згадали свою родину, згадали те, що було раніше, ну і хоч би якось цю душу змучену, хоч на декілька хвилин заспокоїти, не заспокоїти, якось, знаєте, трошки, трошки дати їй якесь живе повітря. Я ще раз щиро, щиро, розумієте, від всього серця. Я не знаю, що ви там говорите і бажаєте цю хвилину мені, але я вам бажаю тільки щастя. Я вам бажаю, звичайно, миру. Попри всі негаразди, ви ж знаєте, що мир обов'язково наступить. І війна закінчиться. І залишаться ті спогади, залишаться наші герої, які будуть завжди в віках героями. А ми будемо жити далі. Наші наступні покоління будуть жити далі. І будуть жити набагато щасливіше, щоб ніколи в житті їхні діти, їхні внуки не переживали таких страхів. Ще раз уклінно дякую всім, хто дивиться, кому цікаво українське, хто заходить на мій YouTube канал Тамара Кияниця, тому що не завжди виходить, щоб я опублікувала на Instagram чи на Facebook. Це такі соціальні мережі, які тільки коротесенькі такі, знаєте, відео стараються публікувати. І, ну, такі великі, як я от з вами вже більш 15 хвилин як розмовляю, то їм не завжди до вподоби. Тому заходьте. Хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, там без вас вистачає, якщо чесно. Та й не в цьому річ. Річ від тому, що я це роблю з великим задоволенням, це мені подобається. І ось сьогодні оцей такий, знаєте, холодний, трошки холодноватий вечір. Я прийшла сюди. Не просто, знаєте, ви там сидите, мабуть, Мерзнете, да? А я прийшла, щоб показати вам, що в будь-яку погоду я готова вам розповідати про наші звичаї. Я ще раз вас вітаю із святом Івана Богослова. Тих, хто особливо причетний до цього свята, Ванів, Іванків, Іванівних, от як моя мама, наприклад, мамуська, вітаю тебе, моя Зоя Іванівна. Всіх, кого я не згадала, але вони себе пізнали. І всіх-всіх українців, і не лише українців, всіх добрих людей нашої прекрасної планети я вітаю із святом Івана Богослова. Подивіться, втих вітер, дощик пройшов. Все буде добре. Стихнуть пристрасті і наступить такий довгоочікуваний мир. Всіх обняла, всіх поцілувала. Бережи вас, Боже. Шануйтеся. Слава нашій Україні і нашим героям слава!